Так, всім привіт! Я зробила діткам наггетси. Вот такие вот метровские, классненькие. Тепер яєшню їм пожарила. Сама не буду снідати. І зараз їх буду годувати. Я сьогодні Вову залишила вдома. Почему? Потому що у нього ночью кров з носа йшла, сухий воздух. Я так щось злякалася і вирішила ставити його вдома. Тим більше завтра вони йдуть вітати дідуся з днем народження. Я ще, бачите, голос трохи. Вот. Так що таке, девочки. Отакий у нас раночок, зробила діткам чайок. І будемо ще щось робити. Поміняла постелі. В общем, такое. Хабачусь. Сейчас піду Вови речі перебирати. Так, дівчата, я йду, знаете куда? В машину по дуже важному делу. Я записалась до пародонтолога. Девочки, тоже больна тема моя. Пародонтолог. Де ключ від машини? А чого до пародонтолога? Потому що в мене після брекетів, і як брекети сняли, у мене почав шататися один зуб. Ой, девки, если мені ще один надо буде ставити, то це вообще караул. Наїлася конфет тільки що шоколадних. Прийшла з'їсти. Я обожаю ці конфеты, обожаю. Ховаю от всех. Иду Вова перебирать вещи. И этот. У нас сьогодні так тепло. Убирать. Трохи, девочки, надо поубирать в хаті. У мене чистенько, но я у Вовы хочу все убрать. Красавица. <laughs> Приїхала до нас ця яму викачати. Потому що говна повні эти. Скільки його надо? Скільки надо? Ой, смотрите, как у меня красиво. Боже, прелесть, як затишно, да? Надо вікна помыть сьогодні. Ой. У нас уже вечір. Надо убрать цю штуку. Я сьогодні помила трохи подоконники, окна. Красота. Сашулечка мій сидить, грустит. Повимивала все, красоту навела. Таку надо оце ще поскладати обувь. Тут все вимила. Красота. Бачите, як дерево трохи подросло, да? Тут вимила, помила всі сітки. Все повимивала, все блищить та все. А де жена любимая?
А, не, ну извините, дело важное. Да, як красиво. Вечір у нас така красота. Неописуемая, да? Девочки, посмотрите просто. Ой. Десь Градик пішов гулять. Убирала у Вови в комнаті. Трохи порозкладала. Поругалась з ним сто раз, бо він не розрішає нічого в нього трогати. А гортензії вже все. Дівчатки, гортензії вже шито-крито. Пойду сейчас ванну убирать. Бачите, вже все. Мені сказали, хорошо их обрезать в цьому году. На осень хорошо. И будет, может, с них толк в следующем году еще больше. А от ті, он крапиву надо вирвати, а ті так і все. Тім габелла. Тім габелла вже прийшла. Оце ці. Ну от куст не маленький, але щось він не хоче рости нічого. Так, девочки, показую вам свою котельню для новеньких. Сейчас я выключу. Тут у мене стиралка з сушкою. Це надо выкинуть. Умывальничек. Вот я хозяюшка. Там у мене Dyson, фени, шмеми. Так, туалет мой. Це типа гостевой туалет. Ну, такий. Там у мене корми стоять ще одні. Ну, це карма не їсть ці корми. Тут оце у нас колись закриється. Тут у мене така для хімії. Часть ще хімії тут. В общем, така у мене каптерка, я її називаю. Це каптерка. Вообще це тут буде душева вот здесь. Вот тут будет душевая. Вот так. Тут чистое ведро новое стоит. Вот это будет такая душевая у мене. Вот здесь. Ну, це так, чисто хозприміщення. Тут такого нічого нема. Надо закрыть. Так. Вот такая вот. Типа котельня, только бачите, перегоріли всі лампочки. Ці дві стрельнули. Це тільки поміняли лампочки. Надо поїхати поміняти в Епіцентрі по гарантії. Просто тупо все перегорели. Представляете? Я возмущена. Стираночками. Оце, кстати, стиралка с сушилкой. Девочки, уже год, 2 года буде. Очень рекомендую. Вот прям очень рекомендую вот эту вещь. Прям очень хорошая. Мне вона дуже нравится. Удобно, знаете, чем? Я хотела сначала отдельно ж сушку и стиралку, но коли вона постирає, надо перекладувати в сушку. А тут, що тут моя расческа делает? Це моя расческа с Дайсона чи що це? Да. А тут надо просто поставила, вот я на ночь ставлю, девочки, я утром достала уже сухе. Поэтому такой формат мне нравится больше.
Вот так. Ладно, все, девочки, це я вам показала. Може, хто не бачить, це така у нас хозкомната, типа. Так, я у Вовы в комнате, показываю вам. В общем, <laughs> это я постели сушу. Ну, вернее, не полу. Короче, есть там программа, яка быстро сушить, ну, якась до половини. Це я трохи Вові поприбирала тут игрушки, поперескладала. Це рюкзак завтра Вові для вещей, його комп. А, вот. Кроватка Вовчика, игрушки. Тут трохи поскладала. Це треба отак. Вот. І от тут поскладала. Тут його книжки. Тут малювання його. Боже, я злякалася, Дім. Ти що мене лякаєш? Я думала, це во. Ти вже поїхав? От. Так що, от така вот комнатка у Вовчика. Хай зробить тихіше. Еще шторы, девочки. Я, конечно, сюда шторы не придумала. Ну вот я ще не бачила таких, які я бачу сюди в цю кімнату штори. Поэтому пока що без штор. А тюлі я купляла, це самі дешеві, в Текстиль Контакті я покупала. Вот так вот. Так что вот. Мій мотоциклерчик. Все помыла, все повытирала пылюку. Я люблю, когда чисто, девочки. Мне надо, чтобы все было чисто. Я люблю, когда чисто, все пахне мылком, шампунькой. Так я люблю. Я книжку цю тягаю за собой сегодня целый день. Куда-то уезжает моя машина, уезжает. Що це гудить? Це, наверное, на вулиці хтось щось. Столик, видите, вот оторвал. Ну, что уже сделать, ладно. В общем, ребята, на вулиці темно. Я иду, хочу походить чуть-чуть по поселку, по нашему. Я хочу вам сказать, что я сегодня наробилася. Красоту во дворе сделала. В хаті в мене чистенько. Пройдуся, пару кружочков сделаю перед сном, потому что надо, хозяйка, соседка їсти. А це сестра <laughs> ходить. Я думала, це соседка. Їсти варять. Хочу кружочков на. А покажу вам наш поселок. Так, у нас тут только, бачите, детская площадка, но мигає фонарь, должны заменить. Тут у нас такой батут нам подарили. Тут у нас шикарные гортензии. И я хожу. У нас закритого типу. О, значить, я вже як зайчик вам розказую.
Закритого типу містечко котеджне. І все у нас тут закрито везде. Поэтому тут не страшно ходить. Територія у нас дуже велика, всю я її не обхожу, конечно. Но я так хоть несколько шажочков походить. Перед сном дуже корисно, кажуть, подышать воздухом, пройтись. Хорошо, щоб спать. Хочу почитать книжку. Собрала Вові вещи, бо Вова їде до бабушки з дедушкою. Він уже дуже заскучав. Він дуже скучає за ними, він їх дуже-дуже любить. Ну, понятно, вони його. Ой, хтось шашлики жарить. Ой, хтось шашлики жарить. Ой, як пахне. Так що трошки хожу, девочки. Это надо для здоровья обязательно. Ну так, бачите, які туї красиві в сусідів. Вони їх одращують, вони стрижуть. Так что балерина капучино ваша идет. Так. Ой, боже, якась машина їде. Боже. Я вам сейчас покажу улица Роз. Я вам колись показую. Со всіх сторон машини. Що це таке? Боже, як несеться. Кошмар. Кошмар. Це ужас. Як несуться, що скажені. Это просто кошмар. Так би і задавив би мене, понимаете? У нас тут дуже багато сусідів, вони люблять Тесли. Вот, вибирають собі Тесли. Вот хочу показати нашу улицу Роз. Так вона називається, Трояндова. А що це таке? Ой, а що це таке красиве, девочки? А хто це знає, як це називається? Я теж хочу таке посадити. І от наша алея троянд. Така вона у нас. Боже, як шашликами пахне, не можу. Хто, у кого шашлики? Ой, ну нельзя ж выдержать. Что за люди? Вот это очень красиво, мне нравятся троянды. Ой, а вот эти, посмотри. О, ой, как же красиво. Посмотрите. Боже. А вот смотрите, прям кущ цілий. Вот это тоже такая коралловая красивая. Тут всі дуже гарні троянди, тут за ними дуже ухажують. Но я хочу именно вот эти себе. Якісь турецькі, чи як вони називаються? У них така шапка, почти як моя рука. Це свадебні такі, бачите, піоновідні. Ой, разновидностей, конечно, очень много. Что вам сказать?
О, світло включилось. Красота неописуемая. Лучше не бежать, а йти красиво показывать вам. В общем, вот эта вся улица до конца, вона вся усипана такими кущами вже. Їх посадили, вони були такі манюсінькі. Це вони вже так вимахали. Конечно же, у нас везде камеры, никто не рвет, но мы ж как бы люди адекватні. У нас такого нема тоже. Туї, бачите, які у сусідів. У нас все це дуже культурно, окультурено. Тут всі за цим слідкують. От, уже посипались, правда, троянди. Но ще мальчик не дійшов. У нас тут мальчик, він у нас працює. Він у нас підмітає, стриже, все таке. Доглядає за цим всім. Молодець він. Мені подобається дуже Богданчик. От він підтримує чистоту, такий видно, дитина чистоплотна. Поэтому вот так. Вот катальпа, как у нас, только на штампі. Вона дорожча, але вона велика не росте. А ми брали, бо велика. Ну, тут ще строїться. В общем, ладно, пошла. Друзі, я вам хочу сказать, что вот эта прогулка перед сном — это какое-то блаженство. Как-то аж дышится, знаете, так по-другому. Это все потому, что я сожрала полпиццы и сейчас порхаю, как бабочка. Жаль, что я жирная. <laughs> Я читаю ваші компліменти. Дякую по поводу того, щоб я не придумувала, що я не товста. Ех. Я маю зайву вагу. Мені вона не подобається. Я не говорю це для того, щоб ви мені зробили комплімент, хоча очень спасибо, приятно, продолжайте. Но це говорить про те, що я знаю себе, яка я в ідеалі. Поэтому надо работать над этим. И я буду стараться. Я заканчиваю это видео. Извините, таке у мене сьогодні відео. Якесь таке срали, мазали, ліпили. Подивимося, що буде завтра. Конечно же, завтра будет обзор. И прочее, прочее. Всім пока. Гарного, тихого вечора, дня, ранку. Пока.